Які зараз в армії, вони прям пишуть і кажуть, що дивись, я зараз не про як, ну, я не шукаю довгострокові відносини, і мені зараз не про це, я шукаю, как этот, веселья і релакса. Ну, типу, мені зараз не до цього. І тут, в принципі, є такий менталітет про те, що люди не дуже йдуть у довгострокові відносини. Ну, тобто, це залежить від віку. Звісно, це все дуже індивідуально. Але до 35 тут мало хто йде у довгострокові відносини. Вони насолоджуються життям. І це пов'язано з деякими такими, я українською щас трошки погіршилась, пов'язано з тим, що тут армія, після армії вже йдуть навчатися. Ну, якщо вже сім'я, то це така, ну, щоб не було розлучень. Щоб якщо є діти, то тоді і мама, і тата. Тобто тут є якісь такі цінності.